Всім привіт, це Господінов. З вами Українське Радіо Канади і наш огляд щоденних новин Канади українською мовою на UCAN Radio. Сьогодні говоримо про таке. Оттава скасувала контракт на бронетехніку для України, тривожно, і причини не називають. Німеччина і Норвегія пропонують Канаді партнерство у виробництві підводних човнів, і аудитори виявили серйозні прогалини у кіберзахисті уряду Канади. Отакі новини на сьогодні. Ми готові починати. Перед тим, як почнемо, поставте лайк цьому відео, будь ласка, підпишіться, якщо не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає ем, просувати українське радіо в канадському Ютубі. Отож, поїхали. Шановні друзі, перша новина, вона достатньо цікава. Канада скасувала військовий контракт з Україною. Слухаємо новину від е, Юлії Странки.
Оттава скасувала контракт на бронетехніку для України. Причини не називають. Міністерство оборони Канади тихо скасувало контракт із компанією «Арматек» на модернізацію двадцяти п'яти бронемашин для України. Про це стало відомо під час засідання парламентського комітету, де міністр оборони Девід МакГінті відмовився пояснити рішення, заявивши, що не може розкривати подробиці. Опозиція звинувачує уряд у блокуванні коментарів компанії та вказує, що жодна з машин не була поставлена. Водночас Канада продовжує виконувати інший контракт на п'ятдесят бронетранспортерів від General Dynamics вартістю шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. Марк Карні цього року пообіцяв Україні ще два мільярди доларів військової допомоги, з яких вісімсот тридцять п'ять мільйонів підуть на бронетехніку та критичне обладнання.
Голосніше за все про цю новину кричали в російськомовних просторах. Це ж очевидно. Канада відвернулися від України, шок, кошмар. Насправді ні. Мало інформації, але два мільярди виділено. Більш мощний контракт на сучасні п'ятдесят транспортерів виконується. Цілком можливо, що контракт на модернізацію старих бронемашин не відповідає просто вимогам війни, яка триває прямо зараз. Адже ми всі з вами знаємо, що йде битва технологій, особливо безпілотні системи практично кожного тижня викатують якісь оновлення, е, просто навіження. Тому я б сприймав новину як позитивну, якщо чесно. З двох мільярдів звільнилися гроші на більш ефективні рішення, не на оновлення старих бронемашин, а на щось новеньке. Це таке моє суб'єктивне бачення. Єдине питання, чесно кажучи, яке виникає, це питання, яке виникає до комунікації. Коли вас питають вже про це журналісти першими, це недобре. Зробіть короткий реліз, поясніть причини розпливчато, але зробіть це першими за власної ініціативи. І тоді паніку буде погашено ще до того, як вона почнеться. Це дуже важливо, це такі собі ази. Але, тим не менш, маємо те, що маємо, трошки пораділи там на болотах. З двох мільярдів допомоги, вісімсот на бронетехніку, за словами Карні, вони туди підуть. Нема такого, що контракт відмінили, гроші витратили, результату нема, тож ніякого, ніякого не буде взагалі допомоги. Ні, гроші є, просто їх перенаправлять. Уряд, наче заборонив компанії, до речі, щось коментувати, тому прокоментуємо ми.
Armatec Survivability, канадська оборонна компанія з Онтаріо, вона двадцять вісім років вже на ринку, спеціалізується на пасивному захисті для бронемашин, на сидіннях з протимінним захистом, посиленнях оболонки тощо. З урахуванням того, що ніяких змін немає, немає ніяких коментарів, ми спробуємо зробити два логічних припущення щодо того, що такі корисні наче речі, але не будуть виконані. Перше припущення. Компанія просто не впоралася з замовленням через якісь там внутрішні причини. Страйки, <laughs> дуже можливо, позапланові якісь ремонти потужностей виробничих тощо. Буває репутаційна така от плямка, яку треба буде потім витирати. Друга причина – те, що планувалося. Просто актуально станом на зараз, з точки зору того, що вже не буде працювати так ефективно, немає сенсу. Обидва варіанти не дуже працюють на імідж канадської оборонки в цілому, втім, на уряд і компанію тиснуть, вимагаючи коментарів. Тож, щось точно буде незабаром, щось ми дізнаємося, чому відмінили таке оборонне е, замовлення, і будемо тримати руку на пульсі. А ми рухаємося далі. Не будемо довго зосереджуватися на цій новині, бо насправді ніякої сенсації немає. Зараз буде про підводні човні, як, човни, які пропонують виробляти Канаді, що дуже цікаво, але перед тим хочу просто нагадати, що підтримати Українське Радіо Канади фінансово можна на Патреоні. Посилання на нього під цим відео, або натиснувши значок серденька із доларом прямо під цим відео. Ми не маємо жодного державного, фондового чи іншого фінансування, тож ваша підтримка допомагає виходу відео на цьому каналі і щоденній безперервній трансляції Українського Радіо Канади UCAN Radio. Отож, слухаємо новину від Юлії Странки про підводні човни.
Німеччина і Норвегія пропонують Канаді партнерство у виробництві підводних човнів. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Канада може приєднатися до спільної програми з Німеччиною та Норвегією, щоб разом виробляти та обслуговувати підводні човни. За його словами, це дозволить об'єднати запаси запчастин і екіпажі на обох берегах Атлантики та навіть у Індо-Тихоокеанському регіоні. Конкурентом є південнокорейська компанія, яку прем'єр-міністр Канади Марк Карні планує відвідати під час поїздки до Азії цього тижня. Канада має лише чотири підводні човни, які планують списати до дві тисячі тридцять п'ятого року. Обидві компанії пропонують замінники, перша із наголосом на співпраці в межах НАТО, а друга зі швидшими термінами будівництва.
У Канади є підводні човни! Вау! Треба, до речі, зробити окремий випуск про армію Канади, бо ми так мало про це знаємо. Напишіть в коментарях, чи, чи було б вам цікаво подивитися такий випуск. Їх чотири човни, і їх планують списати до <laughs> дві тисячі тридцять п'ятого року. Звучить так, наче не сильно важко Трампу буде зайти з моря, якщо що, щоб зробити собі там свій п'ятдесят перший штат, чи що там він хоче. Чотири. Чотири – це взагалі серйозно? Це багато чи мало? Просто не дуже експертами по підводних човнях. Давайте просто порівняємо. Ми подивилися цифри. Китай має вісімдесят, серед них атомні і дизелі електричні. США має сімдесят, всі атомні. Російська імперія п'ятдесят вісім атомних і дизельних станом на момент запису, але будь-якої миті може стати менше, бо ес бе у, ГУР не сплять. Так тримати Канада чотири дизельних британського виробництва вісімдесятих років.
Причому лише одна чи дві в робочому стані. Придбані у Великобританії в дев'яносто восьмому році, вони вживані вже були після виведення з британського флоту. Усі вони побудовані наприкінці вісімдесятих, тобто старші за більшість канадських військових, які на них служать прямо зараз е, в цей момент. Ну, це логічно з іншого боку. Ну, Канада точно ні на кого не планувала нападати на наші човни. Ніхто не планував нападати на Канаду, бо це, ну, найдобріша країна в світі, здається. Потім прийшов Трамп, і тепер треба щось думати, як міняти ці човни, можливо, робити їх більше. Ми, до речі, також перевірили, де ці човни виконували якісь завдання чи місії, чи взагалі вони потрібні Канаді. І це здебільшого регулярні патрулі в Північній Атлантиці, Північному Льодовитому океані та біля берегів Ньюфаундленду. Вони виконують розвідку, спостереження і тренування з НАТО. Причому тут дуже класний факт, цікава історія. На навчаннях канадські човни виступали як червона команда, тобто вони імітували ворога для навчання союзних флотів. Важко, чесно, імітувати умовний Китай чотирма дизельними човнами, яким по п'ятдесят років. Але таке. На Карибах допомагали США відстежувати підводний наркотрафік. Це корисно. За одного разу підводний човен Канади навіть потопив, сенсація, підводний човен США. У дванадцятому році е- Вікторія човен умовно потопив американський есмінець під час тренувань. Перша така от віртуальна перемога Канади над США у воді. Ну, хоч віртуально маємо, це, це теж добре. І давно це було, вже тринадцять років назад. Але добре, що є два варіанти, з ким іти. Німеччина з Норвегією виділяють солідно, виглядають солідно, якісь там НАТО, спільні бази, запчастини для ремонту. Корейці хочуть взяти швидкістю. Тут, мені здається, без шансів, <laughs> якщо чесно, в країні, в якій нещодавно цілком нормальна заявку на піар е, почали вважати п'ятдесят років, е, навряд чи дуже квапляться з тим, щоб розглядати. Тож, шановні південнокорейці, якщо хочете вигравати цю угоду, знайдіть якесь інше У Т П, я не знаю. Підлодка має мати гендерно рівні вбиральні, чи викладати в повітря менше вуглецю, ніж Hyundai Elantra, чи щоб підлодка своїм шумом не заважала нересту лосося. Щось таке треба. Ви маєте уряду з ліберальною справу, з ліберальним урядом. Говорите про швидкість. Ну, come on. Давайте, корейці, постарайтеся щось там, окрім швидкості, запропонувати Канаді. Якщо серйозно, в мене є інша ідея і пропозиція. Серйозно, підводний човен – це величезна, дорога, така байда, махіна, а їх треба як мінімум чотири за логікою Канадського міністерства оборони, тож це в чотири рази більше грошей, мороки, потім ремонти, обслуговування і так далі. А морські дрони Sea Baby, наприклад, українського виробництва, які ну, просто загнали весь Чорноморський флот рашки і звільнили морські шляхи для України, коштують ну, в десятки разів менше. Вони показали себе на практиці добре. Чому б не забезпечити канадський суверенітет в морі реально ефективними рішеннями, та ще й підтримати Україну до того, до того ж оборонним замовленням? Я, ну я правда, я, я переконаний, що наступає зовсім інший тип війни, де громіздкі кораблі, човни, танки поступаються. І дуже сильно вже поступаються, і поступатимуться ще сильніше компактним, недорогим безпілотним системам на суші.
Ну і на морі, звісно, і в повітрі також. Напишіть, до речі, якщо, як ви вважаєте, чи потрібні Канаді взагалі підводні човні, або їй потрібні українські морські дрони. А ми йдемо далі, до третьої новини, там про прогалини у кіберзахисті уряду Канади. Важливо для нас з вами, бо наші дані як податківців теж вже там. Але перед тим нагадаю, слухати Українське Радіо Канади стало зручніше. Ми запустили додатки. Завантажуйте додатки Українського Радіо Канади в App Store та Google Play Market. Українська музика, новини канадської, Канади українською мовою та подкасти про українців в Канаді на нашій digital хвилі. Посилання на застосунки в описі до цього відео. Отож, рухаємося далі. Канадський уряд помітив, нарешті, що в його системі кіберзахисту є суттєві прогалини. Слухаємо фрагмент ранкового етеру на радіо.
Аудитори виявили серйозні прогалини у кіберзахисті уряду Канади. Федеральна аудиторка Карен Гоґан заявила, що в урядових системах кібербезпеки є суттєві прогалини у моніторингу, реагуванні на атаки та обміні інформацією. У звіті від двадцять першого жовтня вона зазначила, що Канада не має повного обліку урядових пристроїв і даних, а кіберсенсори розгорнуті нерівномірно, що створює ризики для державних мереж. Зокрема, затримка обміну інформацією призвела до того, що під час масштабної атаки у січні дві тисячі двадцять четвертого року зловмисники мали тривалий доступ до персональних даних громадян. Гоґан закликала уряд оновити системи і прискорити створення спільної платформи для реагування на кіберінциденти. Міністр Шавкат Алі та Жоель Лайтбаунд запевнили, що Канада інвестує у нові технології, моніторинг і захист у реальному часі, щоб зміцнити оборону від кіберзагроз.
Звіт каже, що уряд не має повного обліку своїх пристроїв і даних. Народ, ви нещодавно зробили реєстр для банку сперми в Оттаві. Ми робили про це матеріал нещодавно. А для урядових пристроїв ні? Здається, що розуміння слова «пріоритет» грає новими фарбами, коли ти зрівнюєш оці два реєстри. Ну, точніше, існування одного реєстру сперми і відсутність іншого комп'ютерів в канадському гаверменті. А ще, ну, чесно кажучи, через затримку обміну інформацією під час атаки е, у січні двадцять четвертого року зловмисники мали тривалий доступ до персональних даних громадян, каже нам уряд, бляха. Ну, знову ж таки, якщо термін очікування піару п'ятдесят років і це ок за затвердженням уряду, то що таке тривалий доступ до персональних даних, на, на думку уряду? Давайте чесно, ви просто попросили хакерів залишити електронні ключі під електронним ковриком, коли вони зберуться йти. Якщо ви навіть не знаєте, ну, серйозно, на скількох комп'ютерах встановлені кіберсенсори, які ви самі мали встановити, то як ви можете знати, до скількох компів мають доступ і хакери, які, ну, дуже хотіли, щоб ви були в курсі, що вони Там, в лапках, звісно ж, не хотіли того. Не знаю. <laughs> Стає моторошно. Але знаєте, коли аудиторка каже, що Канада не знає, скільки має пристроїв, я не засуджую. Я теж не знаю, де мій старий iPad. Я навіть, якщо знайду, то не згадаю там пароль, який в нього був. Це, це буває. Різниця в тому, що на моєму iPad не лежить база даних канадських податківців, і мої в тому числі. Чи на моєму iPad лежить? Не суть. Думка <laughs> зрозуміла. Тож про всяк випадок, друзі, змініть пароль після перегляду цього відео на ваших гаджетах, бо це треба робити. А ще обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в канадському Ютубі, і українського стає більше. По-друге, ваші коментарі допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається. Ми цінуємо кожен коментар, підписку і лайк. Ну, а підтримати канал фінансово можна на Патреоні. Посилання в описі до цього відео. До зустрічі!